Всім привіт! Ви на каналі Місті Діна. Це я знову знімаю наш дім, оцей котячий. Ну, тільки я вже тут відібрала все, те, що тут було. Хто не дивився те відео, то подивіться. Кс-кс-кс, Багірка. Сталася, до речі, новина. Томас сюди сам заліз. Я його сюди навіть не кликала, він сам сюди приліз. Я сама здивована. Ну, здивувалася. Наверху іграшки, ці всі, що я вам показувала в тому відео. Бери. Багірка не грається. Angry Birds вона кудись вже вділа. Я не знаю, куди вона його діла. Ну, напевно, кудись занесла в хаті. Кудись загубила Angry Birds. Да, Багірка? Ти чого така? Ах, ти така така. Бери подушечку. Багіра, чого ж ти так не граєшся? Там відео ти так гралася. На. А, вже починає гратися. Давай, грайся. Грайся. Ну, Томас, Томас, ти будеш гратися? Давай, пограйся. Томас. Кс-кс. Дивіться на нього, він навіть не грає. Томас, що ти очі закрив? Йому не цікаво, він хоче спати. Томас, дивись-ка. Дивись. А Багірі цікаво грати з цією палкою. Це кошеня. Ну так, да. О, так тут класно сидіти. Наш мольберт. Ось так. Класно тут, Багір. На. Я вам рекомендую зробити такі, таку хаточку, якщо ви маєте якісь предмети там. Е, і якщо ви маєте мольберт, може ви, може, ви не маєте мольберта. Ну, коротше, я вам е, гарантую зробити дім для своїх котиків. От, якщо у вас є всі частини такі, які підходять для цього дому. Ой, впала. Опа. Кс-кс-кс. Багіра любить тут гратися. Котикам тут дуже затишно. Да, Багіра? Це в моїй кімнаті зроблена ця хатка. Я її сама зробила. Да?
Багірка. У нас такі іграшки я дала їй. Це леопард такий. Подушечка для ляльок. Змійка така. І що на ліпучці. І паличку дала. Да? Від шарика таку паличку. А Томас там собі медитує, так можна сказати. Томас, що ти там робиш? Добре, а ви були на каналі Міс Дідіна. Нам пора прощатися. Всім па-па!